Починаємо свою роботу в Вашингтоні, Сполучених Штатів Америки. Почали 5-го з 7 ранку. Ми мали високу честь запрошення на безпековий форум за присутності декількох десятків конгресменів від республіканської партії, президентів, прем'єр-міністрів. Мав високу честь і високу приємність представляти Україну на цьому безпековому форумі тут, в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ми дуже важливо провели позицію українського інтересу, української допомоги армії з боку всього світу, важливості ролі і місії президента Трампа і нової команди американської. Дуже важливо було почути від всіх конгресменів як ключовий меседж після мого виступу, що передайте українським воїнам слова подяки за те, що вони захищають Сполучені Штати і мир, демократію і свободу в світі. Я поки що знаходжусь в Вашингтоні, але передаю ці слова воїнам, волонтерам, добровольцям, небайдужим, які на сьогоднішній день допомагають армії. Так, продовжуємо працювати. Дякую.